Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Новини в ефірі, у студії Марина Кухар. Найгірші наслідки російського терору маємо у Дніпрі. Там двоє загиблих і більше десяти поранених. Серед них є діти. Шахед буквально влетів у житловий будинок. Доведеться, можливо, демонтувати два під'їзди. На місці ворожого удару працює моя колега Софія Москаленко. Вона з нами на зв'язку. Софія, рятувальна операція чи триває ще і чи знайшли чоловіка, що знаходився під завалами?
Вітаю, Марино. Уже сімнадцяту годину поспіль триває пошуково-рятувальна операція на місці дронової атаки. Знаємо, що вночі знайшли тіло першої загиблої жінки. На ранок стало відомо про ще одну жертву російської атаки. Та нині під завалами ще може перебувати чоловік. Про це розповів його брат на ім'я Євген. Він, власне, чатував тут усю ніч і увесь день, тому що має надію, що брата таки знайдуть живим. Сьогодні вранці йому довелося упізнавати тіло невістки за ланцюжком. І сюди, на місце атаки, приходять дніпряни. Вони сподіваються знайти знайомих та рідних серед тих, хто вцілів.
У мене свати тут живуть, а подруга от тут, на першому поверсі. Мабуть, вони вже вийшли, але я не можу додзвонитися. Там жили мама з донькою.
Дніпро пережив масовану атаку цієї ночі. Перші вибухи пролунали близько опівночі. Спочатку росіяни направили на місто дрони, а потім атакували ще й балістичними ракетами. Один із шахедів приземлився на дах багатоповерхівки, проте не вибухнув, і його вже прибрали спеціалісти, повідомили у міській раді. Та найбільше руйнувань у багатоповерхівці за моєю спиною. Тут дрон влетів на рівні п'ятого поверху, спалахнула пожежа. І п'ятдесят чотири квартири доведеться повністю демонтувати, уже порахували у міській раді. На період проведення робіт мешканцям запропонують відшкодування орендної плати. І поки що вони мають можливість тимчасово розселитися. От ем, загалом з під завалів надзвичайникам вдалося витягнути двадцять вісім людей, серед них були і діти. Вдень також виносили з понівечених квартир тваринок. Одна з них – це кішечка на ім'я Клер. Її власниця Валерія усю ніч не спала і дуже переживала за свою тварину.
Був вибух, і вона злякалася і втекла. Я не змогла її знайти. Вскрили двері і витягли мене звідти. А її знайти я не змогла, бо вона десь сховалася.
Внаслідок атак поранення дістали дванадцятеро людей, і семеро пацієнтів нині перебуває у лікарні. Серед них є і дитина, це тринадцятирічна дівчинка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. У Дніпрі, окрім багатоповерхівки, понівечений інфраструктурний об'єкт. І наступні два дні, дев'яте та десяте листопада, у Дніпрі вважатимуть днями жалоби в пам'ять про загиблих. Марино, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Софія. Це була наша кореспондентка Софія Москаленко про наслідки атаки росіян на Дніпро. Там від самісінького ранку триває рятувальна операція. Через масований удар по критичній інфраструктурі на Харківщині загинув працівник одного із енергетичних підприємств. Він був на робочому місці. Атакували росіяни ракетами і сам Харків. Інформації про постраждалих не надходило, але у місті перебої зі світлом і водою, не працює метро. Підземка виконує лише функцію укриття. За словами харківського мера Ігора Терехова, відповідні служби намагаються якнайшвидше все відновити. У місті працює більше сотні пунктів незламності.
Дякувати, що є пункт незламності. Да. Це дуже добре. Він був і в двадцять третьому році. Все добре, без паніки. Як я кажу, без світла, без води і без кацапів.
У нас є запас води в баклажках, в бетонах, в бочках. У нас є вода. Так, у нас нема води. А так тепло є і світло є, слава Богу. Терпіння, ні. Ми тільки терпимо і надіємося на краще.
Від самого ранку у Київському регіоні діяли екстрені відключення. Зараз вони вже скасовані і діють планові. У столиці були проблеми з рухом трамваїв та тролейбусів. Росіяни атакували Київ і область уночі. У області п'ятеро постраждалих. Пошкоджені приватні будинки, автомобілі. Через атаку дронів на Київ рятувальники виїжджали на два виклики у Печерськ. На одній із локацій горіли вантажівки, за іншою адресою палаючі уламки безпілотника загасили самі люди. І ще до прибуття рятувальників значних руйнувань у столиці немає. І, як я вже говорила, однією з мішеней була Полтавщина. Били росіяни насамперед по енергетиці. Зараз у Горішніх Плавнях немає ані світла, ані води, ані тепла. Місто переходить у режим надзвичайної ситуації. Людей просять зберігати спокій і економно використовувати ресурси. Знеструмлений і Кременчук. У цих містах розгортають пункти незламності. Окрім того, через ворожу атаку на Полтавщині пошкоджена залізнична інфраструктура. Через це деякі рейси затримуються. На маршрути вивели додаткові тепловози.
Атака росіян на нашу енергетику, на жаль, виявилася успішною. Зараз усі ТЕЦ «Центренерго» зупинилися і більше не генерують електроенергію. У своїй заяві прес-служба компанії написала: «Станції у вогні. Ми зупинилися. Нині нуль генерації. Ми втратили те, що відновлювали в цілодобовому режимі». На кордоні відновили роботу пунктів пропуску. Державна митна служба повідомляє, що розпочалося оформлення громадян і транспортних засобів на в'їзд та виїзд. Нагадаю, пропускні операції через державний кордон були призупинені на кілька годин через відсутність електроживлення після масштабного ворожого обстрілу енергооб'єктів. Залізниця та автобусне сполучення на Сумщині нині під ударом ворога. Російські дрони б'ють прямісінько по маршрутах, які їздять трасами. Лише минулого тижня було кілька таких влучань, після чого перевізникам заборонили їздити на деяких рейсах, а місцеві опинилися відрізаними від основних шляхів. Як далі бути людям, питала наша Олеся Боровик.
Це траса Суми-Білопілля. Нею проходили десятки автобусів, які сполучали обласний центр із північними громадами. Нині ж її намагаються об'їхати десятою дорогою. Це відео перехоплене з каналів російських операторів дронів. Ворожий Б П Л А просто влучає в мікроавтобус. А це вже кадри самої маршрутки, того, що від неї лишилося. Тоді тринадцять пасажирів були поранені, один загинув. Це сталося двадцять шостого жовтня, і відтоді цю ділянку траси ОВА заборонила для громадських перевезень. Як ви добираєтеся?
Ні, ніяк, як, все. Сидимо тепер вдома.
Валентина прибирає листя біля будинку, каже, далеко не відходить, постійно жужжать дрони над головою.
Хто де ходить? Ніхто ніде не ходить. А сама вже ж прислухаюся.
Виїхати з села до Сум чи ще кудись можна лише власним транспортом. Хто без коліс, сидять поки що вдома.
Спеціалізованої маршрутки в нас нема. Всі тільки що проходящі, ну вони ходили.
Проходящі. Шостка, Глуховка, Конотоп, річки.
Е, За коро... е, Тепер же ж заборонили. Ну, люди тут остались жити. У нас же ж немає ні евакуації, нічого.
Слідом за автобусами цим відтинком траси перестали їздити і постачальники, каже Наталія. Вона продавчиня в єдиному магазині на все село.
Сюди доставки товару всі бояться. Знаєте, скільки мені було усилий уговорити, упросити?
Постачальника, да?
Да.
І що він каже?
Ну, що е, сам поставщик не хоче, а сама та, що працівниця, каже, я вам привезу. Я розумію, що тут люди є, життя триває.
А логістика не хоче.
А логістика ні.
Водителі бояться за свою жизнь, правильно?
Утім, евакуації з цього села не оголошували. І тут продовжують жити ще кілька сотень людей. У Сумській обласній військовій адміністрації про це знають. Утім, переконують, рішення про закриття траси для перевізників було вимушене.
Взаємодії з військовими було прийнято виважене рішення призупинити маршрути, які курсували Небезпечними напрямками. Це дорога Р сорок чотири Суми-Білопілля, перш за все. Постольне, яке знаходиться по цьому маршруту, найбільше, так виходить, страждає від ударів дрібних ворожих дронів.
Загалом із сорока шести маршрутів, які курсували у двадцятикілометровій зоні прикордоння, десять уже скасували і ще на чотирьох скоротили протяжність маршруту. Та нерідко і самі перевізники приймають рішення не їздити. Так, минулих вихідних горіла маршрутка у цій же громаді за дев'ятнадцять кілометрів від кордону з Р Ф. Це теж було влучання дрону. Минулося без постраждалих. А за літо тут утворилося ціле кладовище авто, знищених еф пі вішками ворога. Чи буде курсувати в цьому та інших прикордонних селах громадський транспорт, поки в ОВА відповіді немає. Та проблеми є не лише з перевезенням на прикордонні.
У нас по області ще є проблематика з доставкою готівки в банкомати, поштові перевезення, є звернення відповідно цих організацій, тобто ця проблема є, але не тільки транспортників безпосередньо, які перевозять пасажири. Весь транспорт, який рухається в тих напрямках, наражається на небезпеку.
Нині розробляють альтернативні маршрути, в першу чергу для тих сіл, де немає обов'язкової евакуації. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Генштаб зафіксував упродовж доби сто шістнадцять бойових зіткнень і половина атак наші захисники зупинили на Покровському напрямку. Намагався ворог прорвати нашу оборону на Костянтинівському відтинку, на Слов'янському хотіли просунутися на позиції наших військ біля Ямполя, Серебрянки, Дронівки та е, Федорівки. На Південно-Слобожанському відтинку сили оборони зупинили дев'ять ворожих атак. Володимир Зеленський привітав із професійним святом десантно-штурмові війська і вручив воїнам нагороди. Президент подякував кожному воїну Д Ш В за службу, бо без відданості та героїзму цих бійців неможливо уявити перемоги України.
Українські десантники на захисті нашої незалежності, наших позиціях в усіх найбільш важливих боях, важливих операціях України. Зараз багато в чому саме на силі наших Д Ш В тримається Покровський напрямок, проводиться наша Добропільська операція, тримається наша Донеччина, наша Харківщина, наші південні області. Героїчна Курська операція стала можливою теж багато в чому завдяки силі наших десантників.
На Венеційському острові у Києві відбулася благодійна ініціатива «Дика гонка». Подія, що об'єднала військових і цивільних, дорослих і дітей. І це було не просто змагання з перешкодами, а ще й емоційна реабілітація і допомога армії.
Венеційський острів, ранок суботи, навіть після неспокійної ночі тут збираються близько тисячі людей, військові, цивільні та діти. Всі прийшли на дику гонку. Тут випробовують не лише м'язи, а й дух. Такий забіг проводять уже не вперше, бо військовим подобається.
Була ідея спробувати залучити військових. Воно настільки круто зайшло хлопцям, які з передової приїхали і прийняли участь, отримали емоції позитивні, призи е, класні. Що по сарафанному радіо влітку ми провели вже того ж року другу подію, вже було п'ять бригад. На сьогоднішній день це вже національний проєкт, сьогодні буде змагатися двадцять сім бригад.
Для багатьох бійців участь у таких подіях – це реабілітація після фронту, коли солдати змінюють бронежилети на спортивну форму, отримують емоції, яких так бракує на війні.
Тут дуже багато військових, які приймають участь, люди, які приїжджають, які саме беруть безпосередню участь в бойових діях, які приїжджають тут для того, щоб психологічно, я можу сказати, що це психологічно для багатьох військових, психологічна розгрузка.
Головний меседж дикої гонки – єднання. На старт разом виходять військові й цивільні.
Ми тут надихаємося один одним, тут збираються всі по інтересам, ми займаємося спортом, ми зустрічаємося не тільки на змаганнях, ми зустрічаємося і на вихідних, на тренуваннях, набираємося енергії, ділимося своєю енергією і об'єднуємося, що найголовніше.
Змагання проходять у різних форматах. Тут і забіги військових команд від різних бригад, забіги для професіоналів, для початківців і дітей, а також короткі спринти на швидкість.
Мені здається, в наш час це дуже важливо, тому що такі заходи трошки нас відволікають від оцього цієї е, якоїсь такої гнітючої обстановки. І тому тут ми можемо і задонатити, і перевірити себе на якусь силу.
Цьому проєкту вже вісім років. Військові беруть участь у перегонах безкоштовно, а переможці серед команд бійців отримують не лише медалі, а й пікап, який поїде на потреби бригади. І це головний приз гонки. Юрій Лузенко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Повернуся до вас з новинами о вісімнадцятій. Далі працює Олена Цинтила.
І далі долучаємо до бесіди Віктора Трегубова, це начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил. Пане Вікторе, як чуєте?
Чую вас добре. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу в той чи інший спосіб. Слава теж. Пане Вікторе, станом на вчорашній вечір президент повідомив, що українські військові, українським військовим вдалося відсунути росіян на понад кілометр. Кілометр тисяча сто — тисяча двісті метрів від Куп'янська. Яка ситуація станом на зараз? Як виглядає перспектива нашого просування з огляду на оперативну ситуацію на дані розвідки?
Давайте так, з одного боку, згори йдуть оптимістичні, дуже оптимістичні новини, їх приємно чути, але з іншого боку, мені особисто телефонують хлопці безпосередньо з тих напрямків і просять трішечки причекати просто з анонсами саме до того моменту, коли не буде завершена а, сама операція, саме до того моменту, коли вони не зможуть сказати чітко, так, все закріпилося. Так що тут насправді доводиться лавірувати трішки і казати, що усі мають право на свою позицію. З одного боку, коли пан президент каже, що там є оптимістичні тенденції, він каже абсолютну правду. З іншого боку, коли хлопці кажуть, давайте поки що дамо нам час ці тенденції закріпити, вони теж мають право на таку позицію. Ось, <laughs> вибачте, що стою на такій середній позиції, але така, така, такий мій обов'язок.
Є приговірка, але, але вона, да, є приговірка до, до цієї ситуації, але вона не зовсім в ефірному варіанті.
Та, така моя ситуація наразі.
Я думаю, що всі здогадалися в, в контексті. Але тим не менше, аби не вживати слово оперативна ситуація, хочеться розуміти, що на, власне, на тому напрямку, де ви її зараз є, це Харківщина. Давайте тоді про Вовчанськ. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, це відкрита теж інформація, ворог там накопичує сили, вони посилюють удари, ударів стає більше, вони стають різноманітнішими, я маю на увазі там комплекснішими, і вони поєднують різні конфігурації зброї. Про що ми саме говоримо? Чим саме гатять? Чи змінюють підходи, чи все ж таки вони знову дають ставку на масовість і на кількість?
Ну, здебільшого вони гатять зараз кабами, особливо якщо ми беремо Харківську область, якщо беремо той самий Вовчанськ, то найбільше, власне, шкоди наносять зараз саме вони. Безумовно, також застосовуються всі інші засоби, як то артилерія, як то дрони, але треба просто уявляти різницю у масі боєприпасу, треба просто уявляти різницю у тому, перепрошую, грибовидному, грибовидній хмарці, яка виникає після того, як ця дрянь падає. Тому так, зараз велике, велику шкоду наносять каби, а оскільки ми все ж таки близько безпосередньо до території Російської Федерації, з якої вони можуть їх кидати більш-менш не без особливих боязні е, українського П П О, ну, чи української авіації, ну ось так. Ось така у нас проблема саме на наших деяких ключових напрямках. Хоча номенклатура вся, вся. У нас активне застосування в першу чергу, як воно відбувається? Активне застосування дронів, там у, у, справді все вже в дронах, усі поля вже в оптоволокні, активне застосування артилерії та кабів і поступові російські спроби просування інфільтрації малих піхотних груп. Ось так виглядає зараз війна на нашому напрямку і, в принципі, не тільки на нашому. Вона, в принципі, вздовж усієї лінії так. Ну, там, може, трішки більше застосування тієї ж самої бронетехніки там у наших колег на, на південь від нас, але у нас, ось, як я описав.
Наскільки коректним, наскільки е, правдивим на вашому напрямку виглядає те, що росіяни змінюють з флангів, е, змінюють тактику і починають обходити з флангів, тобто відмовляються від лобових атак. І виглядає так, що це в них ідея фікс – влаштовувати кліщі і намагатися, зрозуміло, їх замкнути для того, щоб взяти в котел. І ми прекрасно пам'ятаємо, я, це, я за цим спостерігаю, даруйте, як виключно як спостерігач. Я не претендую ні на секунди на те, щоб розумітися у військовій справі. Я б ніколи в житті не хотіла е, знатися на ній. Але, тим не менше, з чотирнадцятого року е, ми пам'ятаємо Луганщину, ми пам'ятаємо Іловайськ, і мені виглядає так, що це ідея фікс. Кліщі, їх зімкнути, взяти в котел, а потім, ну, а власне, а потім Путін буде розповідати Трампу знову про десять тисяч військових, які вже опинилися і заблоковані, і так далі. Чи в даному випадку ландшафт і погода сприяють їм їхній історії, щоб замикати кліщі, чи навпаки, як вам виглядає?
Ні, не дуже. Вони намагаються хіба що зробити щось подібне, ну, мають якусь надію зробити щось подібне на лівому березі Осколу, але все одно не вийде. Тут в чому справа? Це ж більш у випадку Путіна, це, звичайна тактика захоплення заручників. І навіть коли йому не вдається захопити заручників, він твердить, що він їх захопив. Ви абсолютно коректно згадали ось цю його заяву про начебто оточених там у Куп'янську оточені підрозділи. Ми взагалі покрутили просто пальцем у скроні, бо ну де? Ну це взагалі з нуля висмоктано. Але тим не менш він активно це повторював день за днем, що ось ми заблокували, ми заблокували там українські війська, зараз ми їх е, будемо там знищувати. При тому, що ситуація в місті, м'яко кажучи, не зовсім схожа на це.
А на що взагалі схожа ситуація, якщо ми вже почали говорити, і давайте опишемо її, як вона вам виглядає військовим. От як, як і що там відбувається з вашої позиції?
Куп'янськ.
Ну, так.
Ах, ну дивіться, місто сильно поруйноване, росіяни активно намагаються проходити з північного боку, ну, чи то намагалися проходити з північного боку, там, де вони стоять, і паралельно намагалися відсікти українські війська, паралельно намагалися тиснути так, щоб витиснути взагалі українців з лівого берега Осколу. Так, теоретично, якби їм вдалися деякі прориви, це могло би створити оточення для певних українських підрозділів. Прориви ці їм не вдалися. Ситуація не була для них оптимістичною, але чи то Путіну просто доповіли, чи то вони вирішили просто не переписувати те, що вони вже підготували, знаєте, хвалібний спіч, і вийшло, як вийшло. Насправді зараз росіяни безпосередньо є в місті, у північних його районах є росіяни, які займають окремі, окремі будівлі, є активні намагання цю ситуацію розвивати, але є Разом з тим ефективна протидія. Не буду уточнювати, бо якраз просили не уточнювати, но, власне, маємо ситуацію, в якій е, досить такий хиткий баланс для обох боків.
Ще давайте згадаємо Великобурлуцький напрямок. Біля Балогівки фактично ворог з'єднав плацдарм біля Мілового з Дворічанським і утворилася так звана мертва зона. Що ми маємо розуміти саме про цю мертву зону, територія і особливості саме її?
Про Великобурлуцький напрямок мало кажуть дарма, бо там насправді росіяни тиснуть давно і серйозно. Е, інша справа, що там немає великих населених пунктів, саме там, де вони тиснуть. Це раз. І там немає оцих скандалів про можливість оточення, все таке. Тому в інформаційному просторі його не дуже багато, але насправді там ще ті заруби йдуть. Росіяни також активно намагаються там просуватися, активно намагаються йти звідти на південь, але це справді дуже повільні спроби витиснення, знов таки за активної підтримки, в першу чергу ударів кабами, ну і в другу чергу великої кількості Б П Л А. Тобто тут нічого принципово цікавого нема, просто я би сказав, що інтенсивність боєзіткнень саме там, вона трішки з уваги медіа випадає.
Ну, зрештою, тому ми і спілкуємося для того, щоб нічого нікуди не випадало, бо прекрасно розуміємо, що навіть там, в тому навіть не населеному пункті, на тому сантиметрі землі, де зараз стоїть український військовий, вона точно вартує уваги, бо вона вартує того, щоб жити, а хтось за неї віддає життя. Як виглядає логістика на Харківщині, якщо дозволите? Бо мусимо розуміти, що ворог гатить, вибиває і хоче позбавити провізії, Б К і евакуації серед іншого.
Логістика на Харківщині виглядає кепсько для обох боків. Тут треба розуміти, що взагалі війна змінилася настільки, що ну от просто знімає дрон, пролетає, знімає поле і бачить, що наче снігу нема, а поле відблискує. Бо велетенська кількість дронів на оптоволокні, які або просто лежать, або просто там втратили, наприклад, свій кабель, але кабель залишився. Тому, як, як сформулювати, до сорока кілометрів дрон на оптоволокні летить в один бік. Ну, сорок – це максималка зараз, але тим не менше. В інший бік теж. Тобто, якщо ми беремо лінію розмежування, то давайте уявимо, що кілометрів на тридцять в обидва боки і назад, і вперед, воно пробивається дронами. Яка логістика може бути в цих умовах? Особливо, якщо дронів багато. Очевидно, що логістика в цих умовах має бути вкрай кепська. І воно справді таке є, бо будь-які спроби і підвести, і евакуювати – це для обох боків, що для українського, що для російського, це окрема операція стає. Тобто це вже не просто підвезли там, ну, не просто там боїмося, що може там, як там три роки тому може накрити якась арта. Ні, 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 це просто може просто поряд з дорогою лежати два, три, чотири, п'ять е, дронів на оптоволокні, які просто злетять в потрібний момент і просто знищать машину безпосередньо, і якось цьому завадити ніякий РЕБ не допоможе вже, бо, власне, від оптоволокна РЕБ не працює.
Тому маємо таку ситуацію, але таку ж ситуацію має ворог. Маємо ситуацію, коли взагалі усі логістичні операції стали неспівставно ускладнені порівняно з попередніми періодами.
Пане Вікторе, вам спасибі. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, говорили про ситуацію.